Українці хочуть миру, але кляті росіянці миру не хочуть. Росіянці хочуть і далі вторгатися в Україну і далі вбивати українців всіма доступними способами. Як же ж того миру досягнути, як змусити ем, росіянців до миру? Українці можуть це зробити, якщо захочуть. Нам історія надає багато зразків якихось певних переломних моментів, які змушували держави змінювати свою політику тощо. Мені найбільше сподобалося такий яскравий зразок – це операція демократичних союзників ГОММОРА. ГОММОРА – це операція Сполучених Штатів Америки, демократичної держави і демократичної Британської імперії з килимового бомбардування міста Гамбург. Протягом кількох днів, в тому сорок третьому році, влітку, там було бомбардування того міста, внаслідок якого було вбито понад сто тисяч мирних мешканців. Понад двісті тисяч мирних мешканців були покалічені, понад мільйон мирних мешканців стало біженцями. Місто Гамбург перестало існувати. Україні потрібно застосувати схожу операцію ГОММОРА для росіянів. Звичайно, що точно повторити ми не можемо оцей досвід демократичних держав. У нас немає таких ресурсів, але щось таке схоже ми можемо зробити на території Російської Федерації. Ми знаємо з вами, що тепер є грудень, у нас так досить тепленько, біля нуля, але на території клятої Рашки вже морози, і морози непогані. Ми знаємо, що на боротьбу з морозами потрібна електрика і газ. Отакі дві основні складові для того, щоб росіянці могли жити у своїх містах. Тому використання певних засобів для того, щоб знищити оці якісь певні магістральні газопроводи чи якісь підстанції, є для нас можливо. Ми можемо це зробити. Вибрати якесь собі окреме місто ізольоване і зробити так, щоб там оці електрика і газ закінчили, щоб, щоб то місто понесло справедливу кару за злочини Російської Федерації проти українського народу. Звичайно, що ми з вами є всі пацифісти, ми хочемо миру, але ми з вами також маємо бути готові до певних жертв задля того миру. Але не жертв українського народу, ні. Ми можемо пожертвувати росіянцями і маємо бути готовими до того, що все ж таки наслідком наших миротворчих зусиль буде припинення життя певних осіб на території Російської Федерації. Тому операція ГОММОРА для Російської Федерації на часі. Пам'ятаємо, що вже в Америці вибраний новий президент і зовсім скоро мир буде. Після двадцятого січня мир настане. Трамп накаже, щоб мир був, але на яких це умовах буде мир? Чи Росія буде нажахана, чи Росія погодиться після того, як скаже Трамп, погодиться на будь-які умови України, чи вона буде і далі вимагати Остаточно вирішення українського питання, розшматування України тощо. Ми маємо довести і Російській Федерації, і всьому світу, що ми не, не покоримося за жодних умов. Тепер у нас є безліч різних можливостей для того, щоб нанести непоправиму шкоду клятій расі. І ядерна зброя, яка там нібито є на території клятої рашки, нам, нас зовсім не страшить. В нас є безліч засобів інших, не ядерних, але інших, для того, щоб росіянців змусити до миру або, або змусити їх ем, припинити своє існування. Пам'ятаємо, що на території Російської Федерації є безліч ядерних об'єктів, які теж можуть нечайно, всякі, всякі аварії бувають, то, то і таке. Так що операція ГОММОРА для Російської Федерації на часі.